В Полтаву. Цього разу моя відпустка була зосереджена на відвідуванні культурного заходу, якраз заради якого ми з подругою побудували свій маршрут саме в Полтаву. Але все по порядку. Ми дуже хотіли потрапити на виставу гастролюючого національного театру Франка під назвою «Конотопська відьма». Тому зібрались та поїхали. Вирішили трішки вивчити Полтаву, бо раніше не були тут, тому взяли білети на день раніше від самої вистави. Тож перший наш день розпочався з пішохідної екскурсії по місту та його найвизначніших місцях. Нам розказали, що назва міста походить від річки Лтава, а приставка «по» означає йти по Лтаві. Місто розташоване на трьох горах – Монастирська, Інститутська та Іванова. Ми встигли ще завітати до садиби Котляревського, де були написані найвизначніші твори автора – Енеїда, Наталка Полтавка та Москаль-чарівник. Не обійшлось і без першого в моєму житті куштування галушок та невеличкого гастротуру закладами міста. Другий день ми розпочали із сніданку у закладі «Франік». Це буквально найсмачніший сніданок, який мені доводилось їсти, а все через власне виробництво хліба. Вам точно необхідно це спробувати. Ми находили сімнадцять тисяч кроків, аби побачити інші цікаві місця, та повернулись додому, щоб підготуватись до самої вистави. Їхали у палац дозвілля «Листопад». Саме там була вистава, і, зачаївши подих, чекали початку. Атмосфера просто неймовірна, буквально кожне місце в театрі було зайнято, неможливо відірвати погляд від акторів, декорацій та музикального супроводу. Ми встигли подивитись приблизно годину вистави, перш ніж почалась повітряна тривога, і персонал провів нас до виходу. Але буквально за півгодини ми вже повернулись на свої місця, і актори продовжили виступ. Ця поїздка однозначно вартувала того. Полтава точно залишила відбиток в моїй пам'яті, а особливо люди, які там живуть. Тож закликаю вас побудувати свій маршрут у це місто та побачити все на власні очі.